Сьогодні в нашому автосалоні нове поступлення. Це Citroen C3 2019 року випуску. Автомобіль має повний комплект ключів, безключовий доступ. Автомобіль має досить високу комплектацію. Маємо утримання в полосі руху, кнопку старт-стоп. Пробіг даного автомобіля 43 тисячі кілометрів. Повна офіційна історія обслуговування. Також в комплектації маємо круїз-контроль, керування мультимедіа та телефоном, автоматична трансмісія, камера заднього огляду, матеріал салону тканина, повні 4 електросклопідйомники. Дуже хороший стан автомобіля. Акуратний чистий багажник. Автомобіль продається на зимовій гумі. Якщо зацікавив даний автомобіль, можете звертатись в наш автосалон. Також маємо в наявності багато інших моделей.